Залітає до нас така пушка, ракета петарда на майданчик. Це Mitsubishi Outlander дві тисячі дванадцятого року випуску. два і три дизель, механіка, сто вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу. Ціна на автомобіль дванадцять тисяч доларів. Автомобіль на топовій комплектації з дуже класними доп-функціями, про які я вам сьогодні розповім. Подивіться, у нас є передні та задні протитуманні фари. Автомобіль в сірому красивому кольорі, я б навіть сказав би в графітовому. У нас оригінальні диски Mitsubishi з гумою в класному стані. Диски бачимо також в дуже гарному стані. Ніхто на цих дисках по бордюрам не їздив, це одразу замітно по їх стану. У нас автомобіль йде з рейлінгами, з люком. Я вам зараз це все покажу. Безключовий доступ є в наявності, на кнопочці. Ми нажимаємо, машина відкривається. Дуже зручно, дуже інтуїтивно, зрозуміло. Давайте перейдемо до салону. Одразу бачимо чотири автоматичних склопідіймача, електрорегулювання дзеркал зі складанням, електрорегулювання передніх сидінь. В автомобілі є система старт-стоп, електроляда, це електровідкривання багажнику, відключення курсової стабілізації та управління бортовим комп'ютером. Переключення повного привіду, а саме у нас є три режими: авто, блокування міжосьового диференціалу та еко, це тільки передній привід. У нас також є підігріви передніх сидінь. Така у нас немаленька система мультимедіа, Packard Fosgate. Це у нас топова система, бачимо це по таким твітерам, які розташовані в дверях. І у нас також є сабвуфер, який вам також покажу. Подивіться, класна система, вона у нас сенсорна, у нас дуже класне звучання, тому що дорого багато. У нас є Eco Mode, це функція, яка включає систему старт-стоп для того, щоб ви економили паливо. Таке у нас мультикермо, шкіряне, класне. У нас є керування системою мультимедіа, є круїз-контроль, є керування голосом і також можемо підключити телефон та керувати дзвінками з автомобіля. Кнопка старт-стоп, датчик дощу, датчик світла також в наявності. Автомобіль дуже напічканий, дуже багато чого в ньому є. Покажу вам задній ряд. Такий у нас задній ряд сидінь, також шкіряний, перфорація, система S F X наявності, сидіння, яке регулюється в багатьох позиціях. Подивіться, буквально від дев'яноста градусів можемо розкинути ще більше. Причому він фіксується, дивіться, в багатьох позиціях. Підлокітник з підстаканниками, звичайно, у нас на базі. Давайте перейдемо до багажнику. У нас електробагажник, електропривід, все відкривається саме. Одразу покажу вам фаркоп з фішкою. Все працює, все в наявності, нічого довстановлювати не треба. Бачимо величезний сабвуфер Packard Fosgate, топова система мультимедіа від Mitsubishi. Автомобіль семимісний. У нас такі задні місця, дуже легко розкладаються, можна позаду сісти і, наприклад, якихось дітей перевозити без питань. Є такі підстаканечки. По суті, є все для того, щоб пересуватися всемеро.
У нас все також закривається легко, без питань. Камера заднього огляду також в наявності. Це ми бачимо. Подивіться, як він виглядає, дуже красиво. Так що така осіння пропозиція для вас. За дванадцять тисяч доларів ви отримуєте класний повнопривідний, дизельний, потужний та динамічний кросовер. Цю пропозицію ми робимо для вас. Автомобіль знаходиться на майданчику в Білогородці за адресою Софіївська, дев'ятнадцять. Можете забити autopoint точка київ в Google картах, і ви приїдете саме до нас. Приїжджайте, проведемо вам тест-драйв, покажемо автомобіль більш детальніше, і ви зможете вже через день їздити на автомобілі своєї мрії. Чекаємо на вас. З вами був AutoPOINT Київ. До зустрічі!